Всім привіт, народ! Що? Ми сьогодні відео будемо переробляти англійську переноску на нашу українську. Зараз я вам покажу, як це все зробити. Все дуже просто і легко. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Погнали! Так, історія цієї переноски — це не одна, а дві. Одну я вже переробив, як ви бачите, на чотири порта, двісті двадцять. Коротше, прийшов до мене сусід і каже: слухай, Вова, на ті англійські переноски, блін, забери, може щось з них зробиш, я не знаю, мені не потрібні. Я кажу, та перероби їх на звичайні наші. Та мені не треба, в мене є дуже багато, на, тримай, може тобі треба буде в майстерні. А в майстерні такі от короткі, метрові, там, оцього метрова вроді, а ця півметрова, якось так, мені якраз добре, деколи не вистачає пів метра, щоб щось продовжити. Так що ось так. Зараз будемо її розбирати. Е, ця от переноска дуже цікава, бо тут у нас в таких заглушках, вообще без різьби. Ця в нас була з такими от шурупами, бачите, специфічними такими шурупами. Я її розкрутив. Я от стару викрутку, розрізав її і зробив ось такі от під неї та й розкрутив. А цю, походу, зараз будемо випилювати, розпилювати. Ну, блін, жалко викидувати, як воно є. Контакти, я думаю, добрі. Зараз я вам детальніше покажу, як там всередині все зроблено і як тут в розетці оцій зроблено. Що, давайте спочатку приступимо до тих шурупів. Дивіться сюди. Е, тут вони так мудро зробили, тут ще пластикові заглушки, от бачите. А тут я вже розколупав оцих декілька, а тут гравером зробив під е, плоску викрутку. Зараз це все я доколупаю і будемо викручувати гравер. Пиляю, зараз відкриємо, подивимося, що там всередині, які там пластини, які контакти і так далі. Погнали. Коротше, тут дурдом. Легше її, блін, викинути, чесне слово, народ, блін. Я її колупав, колупав. Оці шурупчики, походу, на гарячу, вони там засаджені. Я вже от висверлів їх. Ну дивіться, як тут все зроблено. Ну чітко, реально, дивіться, які тут пластини. І вони, до речі, такі товсті. Я вам скажу, дуже товсті. Ця пластина нам не потрібна, ми її можемо, в принципі, і витягнути. Як воно тут стояло? Ага. Це стояло в нас тут, це стояло в нас тут, це стояло в нас тут. Дивіться, яке воно дуже, дуже, дуже плотне і зроблено ось так. Тому що коли вилка заходить, дивіться, який контакт у нас є. Так, це в нас та сторона має бути. Е, е, та.
Та, це в нас та сторона, дивіться. Дивіться, як воно плотно заходить. І який класний контакт. І я так думаю, в Англії менше перегорають вилки, як у нас перегорають. І, до речі, ця е, переноска в нас П М С фірма і тринадцять ампер. Ми ще тут всередині, от розберемо цю вилку, я вам покажу, тут всередині є запобіжники. Також і тут є запобіжник. Зараз я вам покажу, отут є ось така от штучка. У нас тут є тринадцятиамперний запобіжник. Можемо його витягнути собі. От хто має, можете забрати собі запобіжник, дивіться. От витягуємо. Тут повноцінний запобіжник у вилці стоїть, дивіться. Зараз вам покажу. Ось так. Запобіжник. А тут запобіжник стоїть, бачите, на п'ять ампер. Це знаєте від чого вилка? То що я шуруповерт Макіту переробляв з Англії. Оце тут п'ять амперний. Поставимо назад вилку і закриємо. Зараз подивимося, чи тут є тринадцятиамперний, як на вилці пише, чи не пише. Як то кажуть, давайте ставимо назад. Що тут все зроблено дуже класно, чому і я її розсверлював, чому я її переробляв. Тому що це якісна переноска, якісний подовжувач. Подивіться, які пластини. Ти попробуй оце розігнути. Я от пальцями гну, дуже велику жорсткість має, реально. Дуже. Пружність таку нереальну, дивіться. Пластини товсті. До речі, давайте їх зразу ж заміряємо. Дивіться сюди. Дивіться, заміряємо пластину, яка в неї товщина. нуль шість, народ, нуль шість. Китайські потім я якось буду ще робити з Аврори. Тоді теж глянемо товщину. Оцю пластину нам не потрібно. Ось цієї пластини можна щось зробити. Класна пластина, я її зараз відріжу просто і все. Її тут не потрібно, землі в мене немає. Ну, от ось так, дивіться, тут як воно зроблено. Е, тут воно так заклепано, бачите? Все класно, все пластину зразу зробимо чик-брік і все, і нема. Ось так, вона нам не потрібна, а ця для саморобок вона знадобиться. Так, давайте перейдемо на цю сторону. Тут, на цій стороні в нас все, як ви бачите, підпружинено. Коли вилка заходить, бачите? Е, от дивіться, сунеться оця на бік. Оця йде в нас під клином і відсуває оцю вилку, дивіться. От вставляєш, і воно відсуває. Не то, що як в нас є оця штука, ти все пхаєш, пхаєш, не годен оцю розетку запхати десь тими такими від дітей захист. Дивіться, як тут класно зроблено, придумане. Просто під кутом десь сорок п'ять градусів ти починаєш пхати, легесенько все запихається без проблем. І хоп, закрило. Цього не треба підпружиненого, тому що в мене землі немає і буде тяжко сюди запхати. Я просто беру оці штучки, знімаю і забираю там класні всередині пружинки, народ. Також для саморобок і для чогось вони знадобляться, дивіться. Зараз я вам покажу. Ось такі класні пружинки, бачите? От. Уф, впала. Тут їх чотири штуки. Так що розібрати її, як то кажуть, коштувало. І зробити її на нормальну переноску буде супер. Тут що я буду робити? Я ці от болти просто повикидую от сюди звідси. Можна, в принципі, і не паритись, залишитись, скласти докупи, гарно отут по контуру склеїти її і супер, і буде без проблем. От це все назад поставити. Ось так.
І склею. З цією переноскою набагато легше було. У нас тут такі шурупчики, я взяв, повідкручував, ось тут, тут без проблем, закрутив і все. І зараз я вам покажу, що сюди заходить наша вилка. Подивіться, як вона плотно заходить. Дивіться. Хоп, плотненько. Тут ще можна щось повішати на цю вилку, народ. Реально дуже плотно заходить, дивіться. Контакт буде дуже хороший і воно не буде горіло. Чому я їх переробляю? Дивіться, ще одна. Запхав, все, можна повішати щось. Контакт дуже хороший, витягуємо. Щоб воно так заходило, бачите, тут пластик заходить добре, а тут нам ще потрібно буде ось ці отвори під вилку розсверліти. Просто беремо шуруповерт. Ось так. Розсверлюємо. Ось так ми розсверліли. Тепер беремо нашу вилку, яка має бути. Пробуємо. Заходить. Супер, заходить. Все. І так кожну дирку зачистили оцей пластик, так як я тут зачистив. Все, монтуємо назад сюди. Давайте я вам покажу, як виглядає оця вилка. Мені по-любому її прийдеться розбирати. Так що я вам зараз покажу, що всередині запобіжник є. Тут у нас кріплення, щоб не вирвати дріт. Дивіться, як зроблено. Контакти, все гарно. От наш запобіжник є. Зараз ми його дістанемо. Він прямо тут з контактною групою вилазить. Дуже, дуже класно стоїть. Воно. Блін, вилазь. Ну, о. Що ми бачимо? тринадцять ампер. Сем. Сем, якась фірма. Ось такий запобіжник. Вже бачите, тут трошки підокислився. Ну нічого, я думаю, він працює без проблем. Цього нам всього не потрібно. Контакти тут класні. Якщо ви бачите, отут контакти мідні стоять, де запобіжник, а це латунь жовта. Так що, в це ми все відкручуємо, ставимо сюди ось таку вилку і маємо повноцінну переноску. І хорошу. Я думаю, кіловат до півтора кіловат. Такою переноскою можна без проблем користуватися. Що, погнали перекручувати.
Все, народ, скрутив, все гарно, все добре. Що, пробуємо, чи працює? А ну, де там моя Авроровська? Вона вже включена, до речі. Вставляємо. Сюди. Все працює, народ. Без проблем. От ще таке питання, як буде контакт на блоці, тому що блок отут у нас тоненький і ано світиться. А ні, світиться. Добре. Контакт є, як ви бачите, синеньким там підсвічується всередині. Ну тут теж світиться. Ну, тримається воно, звичайно, дуже погано. Контакт є, е- ця світиться, як ви бачите, ну погано тримається. Краще всього буде триматися на таких от вилках грубших, тому що тут запхали, от плотненько, дивіться. О, тут взагалі дуже плотно запхав і контакт дуже хороший, реально. Тут от запхали плотно, триматися буде класно, контакт буде добрий. Так що ось так, думаю, кіловат півтора ця переноска витримає. Всім дякую за перегляд, за мою роботу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, звичайно. Підтримуйте український контент. Слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.